Полтора мішка чи один?
Один.
Один мішок.
Водителям у них же списки водителів, ви ж бачите?
Мішок. Да.
Вони під'їжджають і по списку дивляться. Під'їхали до мене і кажуть, а у вас не оплачено.
Диспетчеру доложили.
Близько десятка охтирчан зібрались в міському центрі Княжа, аби висловити претензії до підприємства ДП «Верп», дочірнього підприємства ТОВ «Водоторгприлад», яке займається вивозом сміття з міста. Ініціатор зібрання Владислав Мітченко каже, запрошували представників і підприємства, і міської ради, але вони не прийшли.
Куб пластика – це одне, а куб відходів з тих контейнерів – це зовсім інше. Тобто,
Що за окрема плата 5,39 окремо? Що це таке?
ну, це просто, ну, підняття тарифу, просто другими словами. Знайшли лазейку в законодавстві і підняли там на скільки. 30% проблем, я вважаю, на сьогоднішній день, в крайнем случае, це недостаток інформованості населення.
Коли Староіванівську сільраду доєднали до міста, говорить голова квартального комітету Дар'я Більська, обіцяли налагодити вивоз сміття, однак, додає, проблема лишилась досі.
В Сосонки і на Подолі не вивозять взагалі. Це перед цим підіймалося це питання, коли мер заступив на свою каденцію, і воно так уже ж і затихло. Взагалі нічого не було, і вивозу сміття взагалі не було. Тобто люди вивозять, вибачте, в ліса, посадки.
Квартальна уповноважена Надія Матуза каже, намагалась розв'язати проблему вивозу сміття з рідного села Сосонка, оминаючи ДП «Верп». За один контейнер як комунальне підприємство «Благоустрій», так і сусідня Чернеччинська громада запросили 700 гривень, розповідає жінка. «Вепр» має тариф у 866 гривень.
У нас магазин, ну, за неділю не собирає контейнер. Ну, хай 10 дворів даже буде. Це буде 3-10 контейнерів. Я не ходила на міську раду. То, що туди безполезно ходити. У мене не дозволяє совість, щоб я пішла і викинула в ярок той мусор. Ну. І такої можливості, щоб вивозити самой цей мусор, у мене теж немає. Палить мусор – це теж ненормально.
Ініціатор зібрання Владислав Мітченко написав і передав листа з питаннями дочірньому підприємству «Верп». Питання, каже, зокрема, стосуються економічної діяльності підприємства, обсяги сміття, наявність заборгованості, чому жителі багатоповерхівок в обов'язковому порядку сплачують за сміттєвідходи, а в приватному секторі вибірково, та на якій підставі ввели платіж за абонентське обслуговування.
Як так виходить? Скільки мішків ми проплатили? Ви проплатили три мішка. А скільки, кажу, забрано? Забрали ми три мішка. А як же ж вийшло, що в мене два осталося? І вони кажуть, ну, у нас все порядок, у нас все хорошо. А мені ще ж тепер з двома мішками що робити?
Ми кожного дня пропрацьовуємо над цією проблемою.
Юристка підприємства говорить, листа отримали, на питання містян відповіді нададуть.
Повідомлений буде сама особа, що приносила цей лист, і буде надана відповідь в встановлений законом срок. Ми будемо сприяти тому, щоб кожен двір прибирався в сроки визначені.
Директор ДП «Верп» Олександр Цвик каже, очолив підприємство менше 2 місяців тому. Нині налагоджує сортування сміття для того, аби встановити свої контейнери у селах громади, додає Олександр Цвик, міська рада має виділити їм землю.
У нас такі є контейнера.
Багато їх?
120 штук.
А нам скільки потрібно взагалі таких?
Ну, ще б штук 100 можна було б доставити. Міська рада нам должна виділити землю, щоб ми там поставили. Без міської ради ми не можемо поставити.
Нині в місті встановили 70 контейнерів для пластику і скла. Однією з проблем, каже, є те, що жителі приватного сектора не хочуть оплачувати комунальні послуги, а викидають сміття у баки багатоповерхівок.
Сама головна проблема у нас це, щоб люди не вивозили з частного сектора сміття до баків на мусорні площадки. Ведемо бесіди, обходимо людей по частному сектору, щоб заключали договор на вивезення сміття. Уклало небагато людей, процентів 20 уклало людей.
Ірина Касьяненко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.